Інформаційний марафон «Україна понад усе» триває на п'ятому каналі, і маємо новину про те, як представники української влади прорвалися на окуповану бойовиками територію. Зокрема, в Луганській області губернатор, керівник військово-адміністра... цивільної адміністрації Геннадій Москаль вирушив до села Родина, де мешкає близько тисячі чоловік, і звідти за крайній блокпост українських військ на кілька кілометрів пробрався на окуповану територію, фактично на хутір. І там роздав гуманітарну допомогу мешканцям села, каже, що вони налаштовані проукраїнські, а бойовики сюди лише зрідки, зрідка заходять, а люди цю республіку не сприймають. Ось така от новина з зони АТО. А я зараз передаю слово моїм колегам в гостьовій студії, які спілкуються з Володимиром Шульмейстром, першим заступником міністра інфраструктури. І, можливо, вони розпитають його про те, як справи з дорогами у зоні антитерористичної операції. Зокрема, колеги, будь ласка.
Обов'язково запитаємо про дороги, які фактично зруйновані зараз на сході України, але хочемо завершити тему із зважуванням автомобілів. Ми говорили, власне, про рамки, які можуть автоматично на ходу машини зразу її зважити фактично і передати якусь інформацію. Розкажіть детальніше про ці рамки. І мене, наприклад, цікавить, скільки їх потрібно в Україні. Це йдеться про десятки, про сотні, про тисячі. За які гроші їх купляти, наскільки це взагалі реальний проект, чи це якась утопія, чи фантастика?
Это абсолютно реальный проект. Более того, такая рамочка уже есть. Ее можно выехать, посмотреть, пощупать. Находится примерно в тридцати километрах от Киева в сторону Житомира. На Житомирской трассе стоит э, такая экспериментальная рамочка, ее, через нее можно проехать. Вот, то есть это уже есть. Э, Таких рамочек нужно в идеале э, штук пятьдесят для того, чтобы уже по всей Украине, э, для того, чтобы уже был контроль за строительством дорог. Э, Вообще строительство дорог без этих рамочек, это, э, ну, к сожалению, э, вот, вот, вот это, на мой взгляд, утопия.
Гроші на вітер, да, якщо...
Да, абсолютно.
Угу.
Э, Поэтому это архи необходимо. Перед тем, как что-то строить, нужно изначально защитить э, то, что мы строим, от разрушения. Э, И ввести, и это нужно сделать законодательно. И это то, что мы планируем сейчас. Я надеюсь, мы осенью выйдем в сессионный зал с этим законопроектом. Я очень надеюсь на поддержку с, с разных сторон, прежде всего от депутатов.
Що в цьому законопроекті і коли можуть бути ці рамки?
В случае, в случае, если осенью это пройдет, то я думаю, со следующего года, я не думаю, я очень, очень в это верю, в то, что эти рамки будут уже стоять, и все, кто с перевесом будет заезжать в Украину или отправлять груз, будет думать о том, что он делает.
Якщо осінь ухвалять, то коли будуть? Скажіть, будь ласка, в нас грошей таки немає, але все одно ми дивимося з оптимізмом у майбутнє. Ще до війни, ще до цих всіх подій, коли, здавалось би, більш-менш стабільна ситуація, багато говорилося про запровадження платних доріг. У наших сусідів, росіян є, в Європі скрізь, повсюди є платні дороги. Тобто це дороги з підвищеною якістю, на яких можна швидше рухатися, ніж зазвичай.
Ось це зараз на екрані якраз відео із російської платної дороги.
Так, це ми бачимо російську дорогу, да, і одна з найдорожчих, да, там значна сума за її проїзд, але тим не менше є можливість дуже швидко а, дістатися до будь-якого а, міста і, власне, Ну, зручно, да?
Вона найдорожча, так, у світі?
Зручно ці дороги. Чи в Україні з'являться такі дороги коли-небудь?
Э, Обязательно будут такие дороги в Украине. Э, Я э, не гарантирую, что они будут самыми дорогими в мире. Я надеюсь, эта пальма первенства останется в России. Э, Но уже мы планируем сейчас э, такой проект. Э, Он должен быть между Львовом и э, западной границей, Краковец. Это восемьдесят четыре и четыре десятых километра. Э, Мы сейчас готовим э, проект для того, чтобы э, вывести его на тендер и найти концессионера на эту дорогу.
Рахували собівартість в контексті того, щоб порахувати, скільки треба заплатити громадянам для того, щоб, щоб вам було вигідно цю дорогу якби ремонтувати там і слідкувати за нею?
Використовувати взагалі?
Значит, э, то, что будет собираться от, от дороги, должно идти на покрытие расходов по строительству дороги и, соответственно, содержание этой дороги. Э, Это будет зависеть от того, как мы договоримся с концессионером. То есть это будет, в конце концов, зависеть от концесс- концессионера. Но в чем э, очень важный момент, что всегда останется у автомобилиста выбор: ехать по концессионной дороге, платной, быстрой, удобной, либо ехать э, другой дорогой, которая будет идти через населенные пункты с ограниченным э, скоростным режимом и бесплатно. То есть эта опция останется. Но я в Европе путешествую много раз, я уверен, что люди будут ездить э, по удобной, комфортной дороге, э, и оплата не будет э, больше, чем в Европе, это точно.
І маємо питання до вас із мережі Twitter. За хештегом твіт п'ять до нас звертається один із юзерів і запитує, коли завершиться ремонт дороги Київ-Одеса і чи при нинішньому керівництві побудують хоч одну дорогу на умовах концесії? Ви вже цю тему дещо заторкнули.
Э, В нынешнем руководстве кого, непонятно.
Ну, мається на увазі міністерство, очевидно, просто.
Мы, мы делаем все возможное, чтобы этот проект состоялся как можно быстрее. Для нас он знаковый, потому что он первый, и, потому, и для того, чтобы в Украине наконец-то появилась действительно дорога э, ну, шикарного качества, европейская. То есть это окно в Европу, и мы хотим, хотим сделать его э, из Львова. Э, и в чем еще большой плюс этой, э, этого проекта? Он замкнет кольцо Львова. На сегодня вокруг Львова есть полукольцо. Э, этот проект замкнет э, полностью кольцо, и будет выход восемьдесят четыре километра, и вы в Европе.
Якщо ми говоримо про дорогу, яку запитали Київ-Одеса, це була така досить швидкісна траса, досить якісна, але останнім часом вона все зношується, збивається і якість її погіршується. Чи можемо ми її повернути до тої якісної, якісної межі, щоб там можна було реально дуже швидко дібратися з Києва до Одеси, популярний маршрут?
Безусловно, эта дорога находится у нас в приоритетах по тому, чтобы ее восстановить. Но если вы спросите у того пользователя, который писал про Кировоградскую и Николаевскую дорогу, ну, я фотографии видел, Кировоградская дорога, Кировоград-Николаев просто уничтожена, там, как, как, как из зоны АТО дорога. То есть это вопрос приоритетов, и это выстраивается внутри Автодора. Автодор выстраивает приоритеты по ремонту дорог.
Ця дорога, що в Кіровограді, буде ремонтуватися коли?
Она будет точно в этом году Над ней будем работать, э, потому что это не дорога уже, это, это э, ужас. И я надеюсь, что те деньги, которые выделяет Мировой банк, часть этих денег пойдет в том числе на эту дорогу.
На сході України в зв'язку із війною, в тому числі з важкою технікою, яка там їздить військова, фактично знищується інфраструктура дорожня повністю. Чи є вже в планах, як рятувати ці дороги, чи що з ними взагалі робити, чи ремонтувати, чи будувати нові?
Оце відео — єдина дорога, якою можна доїхати до Кримського. Єдина. Ось подивіться, це просто страх і жах.
Да, на прошлой неделе у нас был, была очень большая делегация из Германии, тридцать пять человек, возглавляемая госсекретарем Германии господином Бомбой. И мы говорили о том, что Украина получит сто миллионов евро на инфраструктурные проекты в зоне АТО. Это прежде всего дороги. И мы говорили о том, чтобы в зоне АТО реализовать, начать реализовывать цементно-бетонные дороги. То есть, безусловно, то, что вы говорите, это приковывает наше особое внимание. И вот те сто миллионов, которые мы сейчас получим от немцев, это тому подтверждение.
Скажіть, будь ласка, ще хочу зачепити таке питання, як а, річкове сполучення. Тобто це стосується не доріг, але стосується також інфраструктури. А чи заплавають у нас катери по Дніпру для того, щоб з Києва допливсти швидко до Дніпропетровська, чи навіть до той самої якось Одеси допливсти?
Речка напрямую связана с дорогами. Чем больше у нас будет перемещаться по реке, тем меньше у нас будут загружены дороги, тем дольше будут и лучше будут дороги. Поэтому над рекой, река вообще это самый большой приоритет внутри министерства. Как, прежде всего, мы смотрим на перемещение по реке грузов. И, в том, и, и кроме грузов еще и пассажиров, но прежде всего грузов. В лучшие годы по Днепру перевозилось порядка шестидесяти-семидесяти миллионов тонн. В прошлом году это было пять миллионов тонн. Я надеюсь, что в этом году мы сможем эту цифру откорректировать в сторону повышения серьезно. По реке можно было бы перевозить, и можно, и нужно перевозить зерновые, то есть продукты сельхоз и продукты металлургии. То, что мы планируем сделать в этом году однозначно. И сейчас, мы, сейчас уже подготовлен законопроект по э, внутренним водам. И этот законопроект, он уже, я надеюсь, он будет еще в, вот до перерыва в Верховной Раде, он будет в сессионном зале.
Ну і, власне, була нещодавно така новина, яка мене дуже потішила, про те, що нібито має запрацювати в кінці травня Дніпровський експрес. Має корабель на підводних крилах з Києва до Дніпропетровська ходити, виконувати рейси. Мені це дуже цікава новина була, тому що міг би так до батьків їздити. І зараз ми маємо можливість поспілкуватися із Володимиром Горбанем, це керівник цього проекту, і дізнатися у нього, чи запрацює таке, як це раніше анонсувалося, здається, п'ятнадцятого травня мало це початися. Отже, Володимире, скажіть, будь ласка, чи можна буде скористатися п'ятнадцятого травня вашою послугою, а якщо ні, то чому, які причини цього?
Ну, на жаль, ми анонсували не п'ятнадцятого травня, а друга половина травня, ближче до кінця. А ми не зможемо відкритися п'ятнадцятого травня, тому що у нас недофінансування йде. Ми взагалі, у нас в планах було відкриття в квітні місяці, а, навігація, але в нас два інвестора пішли з нашої компанії, ну, з певних причин, тому що у нас обстановка в державі не для інвесторів. І ми це перенесли на кінець травня місяця. Щонайменше у нас а, два судна, вони підуть або в кінці травня, або на початку червня. Хоча у нас, ну, в планах більше відкриття дві магістральних великих лінії, які були за радянські часи, а, це Київ, Дніпропетровськ і Дніпропетровськ, Херсон. І там паралельно ще будуть маленькі, там, до Канєва, наприклад, до Черкас, до Кременчука, Запоріжжя, Дніпропетровськ, по Києву.
Угу. Зрозуміло. Володимире, а скажіть, будь ласка, які будуть е, квитки, за якою ціною приблизно, так, щоб і вам було вигідно і недорого для пасажирів, і які зупинки плануються по цьому маршруту?
Ну, ми ціну прораховували а, і зараз вже перераховували, тому що а, на початок а, самого проекту вартість дизельного палива була вісім гривень і вартість квитків була набагато дешевша, ніж зараз. Дизельне паливо піднялося, вартість суден також. А, приблизно до Дніпропетровська триста п'ятдесят — триста сімдесят п'ять гривень.
А зупинки де будуть?
А Дніпропетровськ, Херсон плюс-мінус так само буде.
Угу. А зупинки, скажіть, будь ласка, де плануються?
Зупинки Київ, Дніпропетровськ буде небагато зупинок на перший час. Це буде Канів, Черкаси, Кременчук і Дніпропетровськ. А це буде, ну, експрес, тому що, ну, в радянські часи ходили два, було типа лінії, експрес і звичайний експрес. Він робив п'ять-шість зупинок, а звичайний Київ, Дніпропетровськ робив а, щось дванадцять чи чотирнадцять зупинок. Ну і він йшов набагато довше, десь годин одинадцять до Дніпропетровська. А експрес йшов годин вісім, вісім з половиною. Це враховуючи шлюзування.
Зрозуміло. Дуже дякуємо і бажаю вам успіхів, і сподіваюся, що ви і зупинку в Світловодську, можливо, зробите. А до нашого гостя в мене питання. Скажіть, будь ласка, чи Міністерство інфраструктури має якісь плани щодо пасажирського перевезення по Дніпру?
Я додам до Сашкового запитання. Краще, щоб це були приватні компанії, чи це мають бути, чи мають бути також і державні компанії, які перевозять по Дніпру, запускають ці експреси на Дніпро?
Это однозначно частные компании. У, в, в компаниях под Министерством инфраструктуры на сегодня нет компаний, э, которые могут по Днепру э, организовать пассажирскую перевозку. Есть пассажирская перевозка, организованная по Дунаю. Это э, украинско-дунайское пароходство. По Днепру такой возможности даже нет технической.
І ось знову пишуть наші глядачі, е, Марципан, користувач, питає, коли будуть проекти бетонних доріг в Україні і чи є проекти доріг із використанням гуми, як в європейських країнах?
По цементно-бетонным дорогам мы уже это проходили. То есть есть такая задача в зоне АТО попробовать этот эксперимент.
Дороже или дешевле, чем асфальтные дороги?
Смотрите, цементно-бетонные дороги, они значительно долговечнее, они значительно лучше держат, держат вес. То есть они функционируют порядка тридцати лет, в то, в то время как асфальтобетонные, они там семь, восемь, девять.
Докладніше про експеримент в зоні АТО розкажіть, будь ласка.
Про, про эксперимент, то есть я как сказал уже, цементно-бетонные дороги, они значительно дольше функционируют, то есть срок действия значительно больше, их значительно сложнее строить, потому что нужно полностью дорогу перекрывать, и укладывается дорога, то есть по ней нельзя, не так, как по асфальту ты сегодня уложил и завтра можно ехать. То есть здесь она должна там неделю выстояться. То есть есть технологические проблемы с ней. Вот. Но мы сейчас разрабатываем варианты, чтобы в этом году начать, потому что Украина, к сожалению, очень сильно не до, не до цементно-бетонина. Дорог, дорог, к сожалению, очень мало. По сравнению даже с другими странами близлежащими, у нас очень малая доля таких дорог. Это порядка одного процента. В то время как, например, в Германии это порядка тридцати процентов. И эти дороги, они бы очень сильно спасли, например, юг Украины, к примеру. Потому что юг Украины — это все, что ведет к порту, это дороги разрушаются очень быстро вот этим грузовикам перегруженными. По резиновым, как сказали, на самом деле есть технология по утилизации старых шин, когда шины измельчаются и в асфальт домешивается резина. Безусловно, это тоже будет рассматриваться. Любые инновации, которые ведут к улучшению качества дорог, мы рассматриваем.
Це в перспективі, правильно я розумію?
Да, сейчас пока этого нет.
Дякуємо вам. А тепер, Сашко, тобі слово.
Так, є новина про те, що обрали запобіжний захід колишньому керівнику одеської міліції Петру Луцюку. Йому присудив Печерський суд домашній арешт, і це найтяжчий захід запобіжний, найпотужніший, який можна по його статті обрати. Його звинувачують у службовій недбалості, пов'язаній з подіями в Одесі минулого року другого травня. Це така новина останньої години. Ну а ми повернемося в студію і продовжимо наше спілкування після випуску новин.
Тож продовжуємо телемарафон «Україна понад усе». І ось новина найсвіжіша, одна з найсвіжіших про те, що відбувається на сході України. Все-таки ніяк не збираються бойовики виконувати мінських домовленостей. Є інформація про те, що зафіксували українські військовослужбовці важке озброєння, зокрема комплекси «Точка У». Два комплекси «Точка У» зафіксовано На території, яка підконтрольна тимчасово бойовикам у Макіївці.
Ну а це зараз ми бачимо відео. Стверджують користувачі мережі, що це відео саме невдалого пуску терористами чи то росіянами на українській території цієї точки У. Бачимо, що ракета взірвалася і повністю знищена пускова установка. Нагадаю, пам'ятаєте, у нас кілька днів тому був представник Міністерства оборони пан Федіщев. Він казав, що чотири одиниці точки У зафіксовано на території України, та яка окупована, і це ну досить таки потужна сила.
Ну і раніше він казав, не було зафіксовано все-таки фактів використання цього важкого озброєння проти українських військовиків. І я доповню, ще додає заступник керівника АТО Сергій Галушко про те, що два, оці, дві ці точки У – це в Макіївці, а іще одна із точок У пішла у напрямку Нижньої Кринки.
Ну і, друзі, те, що ми обіцяли, прямо зараз із Туреччини маємо можливість подивитися трансляцію Єнса Столтенберга, це генеральний секретар НАТО.